Мою улюблену книгу написала американська письменниця Шеннон Месенджер. Вона називається «Хранителька загублених міст». Це перша частина великої пригодницької серії. Книга про дівчинку Софі Фостер. Вона вважала себе звичайною школяркою, але мала одну незвичайну здатність – читати чужі думки. Одного дня Софі дізнається, що вона не звичайна людина, а ельф, і належить до іншого таємного світу. Е, дівчинка вирушає туди, залишивши все своє минуле життя. У новому світі на неї чекають друзі, школа та загадкові вороги, які хочуть використати Софі. Вона повинна зрозуміти, чому її так довго приховували серед людей і яку важливу роль вона має зіграти. Е, головними героями є Софі, розумна, добра та смілива дівчинка, Кіфі, Фіц, Біана, Декс – її нові друзі, а також вороги, які хочуть її використати. Мені подобається ця книга, бо в ній багато таємниць і пригод. Герої справжні, вони дружать, сваряться, переживають і допомагають один одному. Софі показує приклад сміливості та вірності. Читаючи, я відчувала, ніби сама поринаю у світ пригод. Тож раджу всім прочитати цю книгу, бо вона захоплює з перших сторінок і вчить вірити в себе та дружбу. Читання є моєю улюбленою справою, і я прочитала багато книг, та моїми фаворитами стали лише декілька з них. Першою є книга «Пригоди містера Кроса». Дуже цікава і весела. Вона про собаку, який мандрує по світу. Буває у містах, джунглях, навіть на кораблях. Е, з ним трапляються різні пригоди, небезпечні і веселі. Жанр – пригоди, казка про тварин. Автор Лео Сульман. Його справжнє ім'я Лев Кокшаров. Тема книги – дружба, сміливість і доброта. Містер Крос завжди знаходить вихід і допомагає іншим. Читати цікаво, бо постійно відбувається щось нове. Е, наступною книгою стала «Коти-вояки», теж дуже цікава. Вона про диких котів, які живуть кланами у лісі. Вони борються за територію, дружать, сваряться і переживають пригоди. Жанр пригоди, фентезі про тварин. Автори Ерін Гантер. Це псевдонім декількох письменників. Ем, тема книги – дружба, хоробрість, вірність своїм.
Читаєш і ніби сам стаєш котом воїном. І наостанок книга «Русалонька із сьомого В». Дуже е, цікава і загадкова. Вона про дівчинку Софійку, яка знаходить старий зошит і дізнається таємниці минулого. З нею відбуваються пригоди, трохи магії і багато цікавого. Жанр пригоди, е, сучасна підліткова проза з елементами фантастики. Автор Марина Павленко. Тема книжки «Дружба, добро і справедливість». Читаєш і хочеться самому розгадувати таємниці е, і е, допомагати іншим. Тож раджу всім проводити свій вільний час в захопливих історіях на сторінках книг.